Сьогодні у день жалоби на Майдані Незалежності у Києві зранку поновились бойові дії. У ході сутичок загинуло шістдесят мітингувальників. Та, як стверджує профільне міністерство, десятки силовиків. Разом з тим на Майдан продовжують приїжджати люди з регіонів України. На Майдан підходять кияни. Журналіст Степан Вінярський у ці хвилини перебуває в епіцентрі подій. Ось що він повідомив нам телефоном.
З половини дев'ятої, з дев'ятої години машини швидкої допомоги тут, в принципі, ну, цілий конвейер машин був. Тут не встигали одна за другою і не встигали забрати поранених. Надзвичайно багато поранених. Я особисто відзняв вранці, буквально за півгодини відняв чотирнадцять вбитих, двадцять полонених військ, внутрішніх військ, яких привели на Майдан, розділи, зняли з них форму. От, і десь порядка сто п'ятдесят поранених я відняв буквально за півтори години. Притом важко поранених. Всі люди, всі поранення, і люди вбиті, всі вбиті, вони з вогнепальної зброї, бойовими кулями. Тобто стріляли з, з карабінів С К С, десятизарядних е, бойових, і автоматів Калашникова, і з боку Хрещатика на барикаді біля главпоштамту е, е, поклали вбитих хлопців, е, і з ними прощаються їхні колеги, друзі, товариші, е, прощаються. Вони лежать всі в рядочок. На цей раз вже відкрили їм обличчя. І видно, що це молоді люди десь порядка двадцяти, тридцяти п'яти років.
З нами на телефонному зв'язку був журналіст Степан Вінярський. Він у ці хвилини знаходиться на Майдані. Зараз короткий огляд подій в Україні.
Сергій Тігіпко закликає депутатів сьогодні ж переобрати спікера і призначити прем'єра. На його думку, президент, голова Верховної Ради, виконуючий обов'язки прем'єра і лідери опозиції повністю втратили контроль над ситуацією в країні і не пропонують жодних рішень, здатних стабілізувати країну. Їх бездіяльність призводить до посилення протистояння і людських жертв, переконаний Тігіпко. Адміністрація президента України звинувачує опозицію у порушенні перемир'я протестувальників у влаштуванні стрілянини і заворушень. Усі спроби влади налагодити діалог і мирно врегулювати конфлікти бойовиками проігноровано. Вони перейшли в наступ, діють організованими збройними групами, які використовують вогнепальну зброю, в тому числі снайперські гвинтівки для враження. Йдеться у повідомленні прес-служби президента. Глави М З С Євросоюзу екстрено прийматимуть санкції для українських верхів. У Брюсселі на засіданні Ради міністрів Є С зібралися міністри закордонних справ Євросоюзу, аби обговорити ситуацію в Україні. Українські дипломати засудили заяви про розкол країни як ззовні, так і всередині України та закликали всі сторони зробити все залежне, щоб припинила литися кров. У час, коли погляди всього світу повернуті до України, коли на вулицях українських міст гинуть наші брати і сестри, українські дипломати не можуть залишатися осторонь, йдеться в заяві. Крим погрожує відокремитися від України, якщо країна розвалиться. Глава кримського парламенту Володимир Константинов не виключає таку розвитку подій у разі загострення ситуації в країні.
Глава адміністрації президента України Андрій Клюєв пропонує політичним силам підписати конституційний договір. За його словами, цей документ може містити основні принципові положення, які мають бути відображені в Конституції, і чіткі зобов'язання сторін. Олімпійці хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих у Києві. На знак жалоби вони вивісили чорні стрічки на державних прапорах олімпійського селища.